Але, але головним ключовим пріоритетом держави ми, національним мають стати оці мешканці застарілого житлового фонду, бо саме там проживають люди соціально вразливі, які на сьогодні і по рівню доходів їм дуже важко імплементуватися у це ринкове середовище. І якщо держава думає, що вона просто скинула з себе цю проблему і забула, то хочу сказати, ну наївні ви, дурні і смішні люди. Ну просто, ну, ну не смішні.
Ну, і можна сказати, наскільки я вас розумію, що проблем там енергозбереження, енергоефективності і побудови такої якоїсь ефективної економіки, якщо ми не реформуємо цей сектор, він не буде в нормальному стані, ми нічого цього не вирішимо.
Там нічого не, нічого ніякі поодинокі отам проекти, які десь вони там зліплять, там десь там покажуть на одному будинку там сонячну станцію, там приїде мер, приїде радник, там, е, там активісти такі є, які, які заробляють, ну хай заробляють, я не проти, хай заробляють на цьому. Але комплексної модернізації житлового фонду в плані енерго- і ресурсозбереження не відбувається від слова абсолютно, повірте мені. Комплексної і такої швидкої. Тобто амортизація за рік в десятки разів більше, ніж інвестиції в сектор. А це запорука того, що стагнація йде в секторі, це очевидно.
Ну і він тягне, відповідно, всю економіку решту.
А послухайте, так ще раз, це величезна і економічна, і, і соціальна, і соціально-політична проблема, розумієте?
Він величезний.
І тут ще раз хочу сказати, а це на фоні абсолютно такої невизначеної ринкової політики, є вона на сьогодні, я бачу, як вона заходить в штопор. Я вам зараз поясню свою тезу і на цьому пропоную на сьогодні поки закінчити. Да? От я завжди кажу, зустрічаючись з керівниками енергокомпаній, міністрами, приватних, е- державних і все, які розповідають оце ринкові ціни. От Петро Борисович Котін бігає, да, там, і весь час, да давайте там ринкова ціна вісім гривень, десять, там, Чернишов, там, ціна ринкова на газ чотирнадцять гривень за куб. Я ринку, ну такі ринковики, монополісти державні, да, які монополіями своїми дуже, не дуже ефективно управляють, але вони ринковики. Але повертаємося. Я їм завжди наводжу один приклад. Це з трьох мушкетерів з Д'Артаньяна. От згадуєте, коли е, Д'Артаньян, е, верніше, викликав на дуель всіх трьох.